Аж не віриться, що це уже 9-й випуск. Скоро і ювілей святкуватимемо. А я вас вітаю у черговій порції антистресу у рубриці «Ігри про війну в Україні». З вами, як завжди, Падон, а зі мною, як завжди, ви. Почнемо сьогодні з гри про найвідомішого саперського пса Патрона. Ну, насправді в грі пише, що цього пса звати Сніфі, типу як нюхач, і що всі співпадіння чи схожості з реальним життям – це випадковості. Але ми ж з вами знаємо точно, на кого натякає ця гра. Тож логічно, що це гра про розмінування. Насправді проблема замінування навіть до повномасштабного вторгнення була дуже актуальною для України. За даними ООН, 1,8 мільйона людей вже понад 8 років живуть в оточенні залишків боєприпасів та мін. Ну а після 24 лютого ще більша територія України стала замінованою. Причому міни виявляють не лише на узбіччях чи в лісах, полях, а також і в будь-яких побутових речах, наприклад, в іграшках. Адже цинізму і жорстокості русні немає меж. Власне, більшість мін спрацьовують від натиску вагою понад 3 кілограми. А пес патрон, ну тобто Сніфі, важить менше. В грі треба за виділений час пройтись по тематичній локації і знайти та відмітити підозрілі предмети. І спочатку це все виглядає дуже просто, та більше схоже на якусь дитячу, просту, але корисну гру. Хоча й тут я другий рівень десь з четвертого разу лиш пройшов. А от на третьому рівні в гру вводять ведмедя в вушанці, який псує вам життя і топче всі знайдені міни, що трішки дивно, адже ведмідь точно важить більше, ніж 3 кілограми. Дуже шкода, що його не розірвало вибухом якось на клаптики. Але найбільша проблема, що карта велика і незрозуміло, яку саме міну забрав клишоногий. І в підсумку гра стає набагато челенджевішою, оскільки треба і нові міни шукати, і шукати, які саме старі міни очистив ведмідь. На четвертому рівні в гру додають телепортатори, але це не сильно допомагає у боротьбі з ведмедем. А от на останньому рівні нарешті можна перегризти горлянку цьому уєбану і спокійно далі грати. Гра має дуже важливу навчальну мету, тому я раджу вам цю гру грати разом з вашими дітьми, ну або якщо ви сам дитина, тому що в меню є окремий блок знахідок, де мали би показуватися, які міни ми знайшли протягом проходження. Але найважливіше, що тут показують, як та чи інша міна виглядає в реальному житті і які їх характеристики, а також застереження в жодному випадку не підходити до таких пристроїв та номери телефону, куди можна звернутись. До речі, ці ж розробники робили гру про гусей з біолабораторій, про яку я розповідав у 5-му випуску. Тому якщо ще не бачили, то після цього випуску обов'язково зацініть ось тут по випливашці. А в меню гри вже традиційно є можливість задонатити в фонд «Повернись живим». Тож принагідно хочу нагадати, що війна ще не закінчилася, вона навпаки зараз у дуже активній фазі. Тож ми маємо допомагати військовим чим можемо. Донатити, волонтерити, здавати кров, на інформаційному фронті воювати, будь-чим. І тоді наша перемога буде значно швидшою. Віримо в ЗСУ! Далі у нас депутінізація. Це антистресова платформова, ну, не зовсім гра, а лише демка. Демка на 3 етапи, де ми граємо за героя України, воїна ЗСУ, який в Києві відбиває навали рашистів. Уся гра виконана в дуже прикольному піксель-арті і має навіть приємні візуальні ефекти. Коли ми стріляємо зі зброї, то на нашому обличчі відсвічує жовтим світінням. В меню гри ми вже бачимо український Кремль, А логотип гри взагалі дуже круто обігрує наш герб. Ну і всі налаштування замальовані у кольори прапорів УПА та України. А на ігровій карті вікна навколо заклеєні скотчем, як і в реальності, обстріляні дитячі майданчики і напис «Путін хуйло» на стіні. Дрібничка, але приємно. Отож, як я й казав, це міні-шутер на три етапи, кожен з яких характеризується своїм босом. Перший — це УАЗик, який возить якихось тітушок з кийками. Спочатку не зовсім зрозуміло, що вбивати треба саме УАЗик, тож я від нього просто втікав, а от вбивав біосміття. Але зрозумів, що прогрес-бар не рухався, аж поки не почав відстрілювати в автівку. Стріляти можна як з автомата, так і кидати коктейлі Молотова. До речі, в налаштуваннях гри пише ще про використання РПГ, але ніяким чином, натискаючи на жодні клавіші, РПГ так і не вдалося мені екіпірувати. Можливо, оскільки це демка, то РПГ буде в повній версії гри. Другий бос — це невеличкий танк, чи то пак якийсь БМП, якому на підмогу десантуються орки, і часом відбуваються масовані артобстріли. І третій — це великий танк, і на допомогу йому збігаються прихильники колорадських стрічок. В грі, до речі, крім стрільби, можна ще пригинатися, стрибати та дешитися. Але стрибати і дешитися в повітрі одночасно не вийде. Це вам не аніме. І скажу чесно, гра яка складна. Але це допоки ти не просічеш, що на кожного боса є своя тактика. Наприклад, якщо в першу машину попасти коктейлем Молотова, то вона згорить фактично зразу ж. Якщо в другому раунді починається самонаведений арт-обстріл, то раджу спробувати собою його навести на танк. А в третьому раунді, ну я хизи, яка тактика, тому що я занадто часто вмирав. Але вірю, що там теж якась тактика є. Розробники кажуть, що вже роблять повну версію для Steam, тож залюбки чекаємо. Ну а якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, тому що такі речі просувають відео. А ви ж хотіли би, щоб мої відео просувались, правда ж? Ще одна класна піксельна, але мобільна гра — це «Козак проти зомбі». Це двовимірний шутер, в якому козак замість шаблюки бере до рук дробовик і стає на захист нашої рідної неньки проти окупантів. Окупанти тут виступають в ролі зомбаків, які замість мозку дуже хочуть пральну машинку. Тобто, якщо вони до неї дійдуть, game over. Наше завдання — винищити якомога більше зомбаків. А це не так просто, оскільки складність збільшується поступово, а життів у нас лише одне, в принципі, як і в реальному житті. І треба розуміти, що дробовик — це зброя ближнього радіусу, тож здалеку ним всіх розбомбити не вийде. Але коли вже попадаєш в русака з дробаша, він дуже смачно розлітається на шматочки. Б'ємося ми на фоні піксельного Києва, та й взагалі вся гра дуже красиво виглядає. Навіть зомбі, яких є тут декілька видів, виглядають дуже цікаво, але не красиво, тому що про росіян я таких епітетів застосовувати не буду. Придертись можна хіба що до браку цікавих додаткових ігрових механік. Наприклад, в грі можна купити скін іншого козака, але зброя і її властивості залишаються такі ж самі. Можливо, хотілося б також якихось додаткових вмінь, але з іншої сторони, цю гру розробляє мій підписник Граф, який лише нещодавно зміг евакуюватися з-під окупації і зараз працює на заводі в Польщі, тож часу на розробку в нього не так уже й багато. Але у нього є YouTube канал, де він дуже динамічно і весело розповідає про свою гру і розповідає, як саме він її розробляє. І все це виглядає значно складніше, ніж здається на перший погляд. Обов'язково якось оцініть його відео. До речі, цікавий факт: цей канал фінансується масонами. Насправді ні, тут навіть монетизації толком немає, тому все фінансування — це ваша заслуга.
І ось список нових патронів за цей тиждень. Їх немає. Тож, якщо ви хочете підтримати цей канал, то в описі я залишив посилання на Патреон, на Buy Me a Coffee, на платну підписку на Ютубі навіть, чи просто звичайні свої картки, якщо ви хочете зробити просто одноразовий донат. Але це не обов'язково, і я просто вас повідомив, що така опція у вас є. Якщо продовжувати список мобільних піксельних ігор, то слід згадати дуже класну «Смілива Україна» або Brave Ukraine. Це знову гра про сміливих фермерів на тракторах, які допомагають ЗСУ. Щоправда, тут трактор вирішив не красти танки, а знищувати їх. Гра має аж 8 доволі хардкорних рівнів, і кожен другий рівень – це ускладнений варіант попереднього. Наприклад, на першому рівні треба перестрибувати через міни, які по собі залишили рашисти. Цей рівень реалізований у стилі динозаврика з хрому, коли у вас немає інтернету. А другий рівень – це перестрибувати вдвічі більше таких мін. До речі, так, трактор з цієї гри, ніби лоурайдер з GTA San Andreas, має прокачану ходову і вміє високо стрибати. Та й не просто високо, а навіть double jump ом. Наприкінці другого рівня трактор таки забере російський танк собі, але лише для того, щоби возити його на собі. І возячи танк на собі, вже можна якимось чудом стріляти з нього по ворожих безпілотниках. Ну а далі будуть навіть рівні, де треба демілітаризовувати інші танки, що теж доволі цікаво робити, бо їх можна як підпалити, так і стрибнути на них і задавити своєю масою. Причому, якщо ви вже підпалили танк, повз нього проїхати не можна. Його треба перестрибнути, інакше у вас зніматиме життя. І в цьому дійсно основна складність гри. Дуже складно керувати цим стрибком, тому що немає сили натиску стрибка там вище чи нижче, тож іноді можна не прорахувати траєкторію і не долетіти або перелетіти, зачепившися об танк. Але благо на рівнях часто є поповнення життя. А також при переході між рівнями чи коли ставиш гру на паузу, читаєш прикольні жартики. Ось, наприклад, поки ви грали, кілька крабів сходили на екскурсію на крейсер Москва. Ну хохма же ж! І останні два рівні – це, звісно, срака, який хардкор. Трактор оновлюється і носить тепер замість танка на собі джавелін, яким через самонаведення може вбити ворогів. Додаються нові механіки, наприклад, парашут для того самого тракторця і шипи на дорозі, які чомусь не знімають одне життя, а взагалі повністю ваншотять. І це при тому, що тебе паралельно ще валять рашисти. А от іноді, щоб перелетіти цю шипасту пастку, треба просто неймовірна вдача, тому що часом на останньому міліметрі парашут ніби рветься, і ти падаєш та програєш. Тим не менш, гра зроблена добротно, її весело і челенджово грати. І я вже, чесно кажучи, збився з рахунку, яка це вже по рахунку у нас гра про трактори, які тягнуть за собою танки. Тож не дивуйтесь, але ось вам бонусом ще одна гра про трактори, які тягнуть за собою танки. Це трактор гопник від латвійського розробника. Це ще одна гра змійка. Так, їх у нас вже було декілька. Але цього разу це 3D-змійка, яку можна грати як у браузері, так і на телефоні. Щоправда, обережно, бо вас може знудити від того, як жваво тут крутиться камера, йоли-пали. В грі треба пересуватися по суші і не впасти в море, а також не врізатися у свою ж змійку. Саме тому цей трактор також обладнаний лоурайдерськими штучками і теж вміє високо стрибати, щоби заодно можна було викрасти гелікоптери, які ще, власне, на ходу. Функція стрибку дуже крута, бо якщо стрибаєш, то вся змійка повторює цей рух у тому ж місці, утворюючи такий собі місток, під яким можна навіть пізніше проїхати. Лайфхак!
А море в грі, до речі, не просто так, бо часом у ньому з'являються крейсери Москва, ну і інші, які можна за допомогою тимчасової надувної качечки також дістати і за собою потягнути. Загалом гра супер проста, але дуже динамічна, і її дійсно весело бавитися, тим паче, щоб зігнати свій стрес. І зазвичай я завершую випуск після 5 ігор. Але якщо ви підпишетесь на мій Телеграм, Інстаграм, Твіттер, Тікток, Фейсбук, Діскорд, господи, скільки тих довбаних соцмереж існує. Якщо підпишетесь на мої соцмережі, то сьогоднішній випуск ще не завершиться. Всі посилання є у описі. Ще одна дуже крута мобільна гра – Український байрактар проти орків. На вигляд гра ніби складається з асетів Red Alert, ну або чогось аналогічного. І в грі, очевидно ж, треба керувати байрактаром і відловлювати нечисть. Серед нечисті тут російські танки та російські БТРи. Причому танки зловити ще півбіди. А от БТРи їдуть дуже швидко і треба прораховувати їхню траєкторію. До того ж, окупанти їздять не лише дорогами, але й лісами та озерами. І вдало ховаються у деревах. А карта доволі велика, і відслідкувати усіх важко. Благо там, де їдуть танки, дерева падають і надалі їх легше помітити та знищити. Мета рашистів – це знищити 3 блокпости, які знаходяться рівно віддалено одне від одного. Блокпости, до речі, можуть теж відстрілюватися, тому байрактар тут більше в ролі надійної допомоги. Стріляти байрактар може з перезарядкою в 5 секунд. І, до речі, після підбиття техніки вона назавжди залишається на карті трупом, і наступні рашисти обов'язково її будуть намагатися об'їхати. В підсумку бойова зона виглядає ну просто жахаюче, ніби це дійсно місце, де пройшлася смерть. Це дуже професійно і круто зроблено, як на гру, в якої лише 10 завантажень на плеймаркеті. Єдиний серйозний недолік цієї гри – це керування. Джойстик має лише одне розміщення і не реагує на сенсор, якщо ви трішечки вище посунули свій палець. Але в інших аспектах я можу рекомендувати цю гру набагато більше, аніж Байрактар у дії. Ще одна дуже непогана байрактарова мобільна гра – це Drone Strike Military 3D. My English is so perfect. Щоправда, тут є певне самонаведення, куди ти вказуєш пальцем, туди в цю секунду і летить ракета. Відмінністю з попередніми байрактаровими іграми тут є ще й те, що є безліч різних рівнів і система прокачки, а ще також те, що нарешті наш байрактар не безсмертний, і іноді по нас можуть стріляти системи ППО, або кулеметники чи інші паскуди. До речі, не лише по нас, але й по наших запущених ракетах. Тож, щоб їх оминути, треба використовувати можливість того, що ракета слідкує за напрямом нашого руху, і робити якісь зігзаги чи кругові рухи, поки не попадеш нарешті в рашиста, який збиває ракети. Цікавинкою є також те, що є місії не лише знищити ворогів, але й захистити наших українських військових, які на мапі позначені як зелені юніти. Також можна вмикати режим нічного бачення, точніше інфрачервоний режим, щоб бачити ворогів у темряві чи в кущах, і ще краще їх винищувати. На кожному рівні наші цілі позначені як червоні квадратики, але окрім них є ще інша різна техніка, яка також може нам заважати, чи навіть якась піхота.
Яку варто знищити ще до завершення рівня. За це дадуть нам додаткові бали, які можна буде витратити на ще сильніші або швидші ракети, або ж навіть на швидку перезарядку БПЛА. Або можна глянути рекламу і отримати масований ракетний удар по території. Щоправда, тут і так між кожним рівнем вліплено тона реклами, що вже дуже бісить. Але гра безкоштовна і дуже класно зроблена, тож це в принципі можна пробачити. І ще один бонус: мега коротесенька клікерка антистрес із назвою Путлер. І тут все просто. Путін, хоч на вигляд він більше якийсь пампушковий симбіот з Януковичем, стоїть на фоні свого коханого Кремля, а ми можемо його лагідно посадити на пляшку чи розстріляти з пістолета, або ж навіть розбомбити його разом із Кремлем. І по суті це все. Гра запускається у браузері і може бути корисною, коли хочеться побачити закривавлену пику Путлера. До речі, якщо посадити Путіна на пляшку і зразу після цього ж його розстріляти, то він дуже кумедно зависає на пляшці на віки вічні. Але грою це назвати можна з натяжкою. Тим не менш, за таку творчість я все одно мусив згадати. А от кого я не мусив, а хочу згадати, це усіх крутезних людей, меценатів, які підтримують мій канал на Патреоні, платною підпискою на Ютубі чи навіть на Buy Me a Coffee. До завершення війни я всі ці кошти конвертую в смерть ворогам, а після нашої перемоги я буду намагатися на ці кошти жити, покинувши свою основну роботу, я сподіваюсь. Тому мега подяка, мега людям, таким як Райне Октабар, Олександра Шумило, Сергій Колісник, Бромко, Вервольф Сандер, Роман Гасій і Філін. Дякую вам, що підтримуєте мене в ці часи. Пишіть в коментарях, яка гра вас найбільше зацікавила. Будьте чемні, слухайтесь маму, ставте свічку в церкві за смерть москалям. Ну, а з вами був, як завжди, Падон, якщо ви раптом забулись. І пам'ятайте, русні пизда. Слава Україні! Тримайтесь купи! І в підсумку гра стає вже набагато челенджів. Челендж... Що, блядь? Набагато челенджівішою. Челенджовішою. Челенджвіш.